Як налаштувати режим візка? Trolley Mode. Зніміть основний блок з електричної кріпильної платформи. Зніміть додаткову вісь. Основа гайки з обох боків монтажного кронштейна має різну форму. Квадратна сторона встановлюється на основний блок, овальна – на додаткову вісь. Встановіть два допоміжні слайди для третьої осі з боку додаткової осі. Встановіть основний блок з іншого боку монтажного кронштейна. У разі вибору режиму гравіювання з візком рекомендується використовувати пристрій із павербанком, щоб уникнути блокування руху додаткової осі кабелем живлення. Розмістіть павербанк на третій осі та підключіть його до основного блоку. Натисніть кнопку живлення коротко один раз, індикатор на павербанку засвітиться і основний блок увімкнеться. Візьміть ю ес бі кабель і підключіть основний блок до додаткової осі. Переконайтеся, що перемикач третьої осі в додатку увімкнено при встановленні режиму гравіювання з візком. Налаштування режиму. Третя вісь, візок, Trolley. Перегляд прокрутки. LaserPecker – найсучасніший портативний гравер.